За даними патрульної поліції, за минулий рік на дорогах України загинуло 1770 людей, а це 55% усіх фатальних аварій. Найчастіша причина – перевищення швидкості. Сьогодні у місті дозволена швидкість 50 км на годину. Але фактично всі їдуть вище 70 і залишаються безкарними. Щоб зупинити трагедії на дорогах, нардепи готують новий закон. Він скасує дозволене перевищення швидкості на 20 км на годину без будь-яких наслідків.
За дослідженнями вчених, на 20% перевищення швидкості – це плюс 20-25% ризику. Це буде з летальним результатом.
Наразі за перевищення на 20-50 км на годину доведеться заплатити водіям 340 гривень, а за понад 50 км на годину – 1700 гривень. Але це не зупиняє порушників. Саме тому депутати пропонують не тільки скасувати плюс 20, але й запровадити чітку поетапну шкалу відповідальності від 340 до 3400 гривень.